Киянам я хочу побажати, щоб в їхньому житті сталися зміни. Ці зміни привели до того, щоб кожен із них мав впевненість в сьогоднішньому і завтрашньому дні, щоб кожен із них мав прекрасну роботу до душі, відповідну зарплату, яка би його компенсовувала його зусилля і витрати моральні, фізичні, і миру. Тому що буде мир, значить, ми будемо спокійно підходити до вирішення всіх питань. І коли ми зможемо зреалізувати себе, реалізувати можливості кожного, ми скажемо, ми живемо в прекрасній країні, на прекрасній землі. З святом вас, кияни!